Пане Романе, скажіть, будь ласка, в контексті от цієї ліквідації, це не перша і не остання спецоперація ес бе у, я так розумію, чи існують якісь списки е, в ес бе у таких зрадників, яких треба ліквідувати? Гіпотетично.
Ну, гіпотетично можемо зробити висновок, що так, тому що в нас багато управлінь, в тому числі створених уже під час війни, які займаються безпосередньо е, зрадниками е, нашої батьківщини. І для нас це пріоритетні питання, тому що я впевнений, що після ліквідації зрадника Іллі Киви багато колаборантів або ті, хто безпосередньо вже перейшли на сторону ворога, або ті, хто ще, може, десь планують або якось співпрацюють, будуть замислювати, що Україна всіх зрадників, які є, буде діставати. Це наше завдання, це наш обов'язок, тому що ми не можемо... Що таке зрадники? І це не просто передають яку, якусь інформацію. Вся ця інформація несе якісь наслідки за собою. Наслідки – це е- знищення нашої, нашої інфраструктури, вбивство наших цивільних, це вбивство наших військових. І ця вся інформація допомагає ворогу. Тому для того, щоб в перспективі такого не було і люди розуміли, які будуть наслідки, ми маємо робити все, щоб е- зрадники несли е- заслужене покарання.